Різдвяний калейдоскоп – унікальна виставка авторських ляльок та виробів місцевих майстрів народної творчості у музеї транспорту. Вінницькі майстри та майстрині представляють ялинкові прикраси, виконані у різних техніках: валяння, петриківський розпис, оздоблення з використанням полімерної глини тощо. Також на виставці можна буде побачити міні-ялинки, в'язаних янголят, символів наступного року за китайським стилем, зайців, аромасвічки тощо. А різдвяні ляльки-мотанки точно не залишать нікого байдужими. Крім того, майстрині платформи підготували і новорічні прикраси. Також для дорослих і маленьких відвідувачів виставки, яка буде постійно змінюватись і поповнюватись, організатори підготували атмосферну фотозону із ялинкою. Її прикрасили самі вінничани, долучившись до соціальної ініціативи «Подаруй іграшку на музейну ялинку».
Діти до 14 років мають можливість щоденно з 10 до 19 години відвідати виставку, зробити незабутні світлини, адже ця фотозона прикрашена руками наших вінничан. І в кожній цій іграшці, які зносили з 1 грудня наші містяни, по суті, велике серце вінничанина, велике серце українського народу, душа. І тому я думаю, що ви бачите, що дійсно така тепла, затишна атмосфера панує сьогодні на відкритті, а цю атмосферу створюємо ми, містяни.